Вперше за тридцять чотири роки Китай поздоровив Україну з Днем Незалежності. І зараз я хочу подивитись, що скажуть з цього приводу Таро. Що, власне, відбулося? Жодного старшого аркана, тобто сама по собі подія не є якоюсь значимою, але карти вийшли досить цікаві, тому що туз вогню – це про демонстрацію лідерства і про нові можливості. Але для цього немає насправді ніякої реальної бази. І щоб потім не розчаровуватись, не варто особливо ні на що сподіватись. Це результат попередніх подій, які відбувались. Навіть, знаєте, може бути ще так, що ця карта показує пусті обіцянки, наприклад, Америки. І Китай просто демонструє, що співробітництво зі мною може бути більш ефективним. Давайте перевіримо це. От щодо Америки виходить п'ятірка мечів. Карта поразки. Як кажуть, відчуття мене <laughs> не обманули. Ноги ростуть саме з цього боку цієї заяви. Насправді далі все залишиться як є. В принципі, особливо сподіватись ні на що не варто. Можливо, навіть найближчим часом ми побачимо якісь кроки від Китаю, досить болісні для нас. І п'ятірка пентаклів. Карта, яка показує, що сподіватись взагалі на щось справді результативне не варто. Тут немає взагалі ніякого ні розуміння, ні співчуття, ні взаємодії. І не дивуємось, якщо найближчим часом почуємо ще якісь неприємні новини щодо даремних сподівань на те, що Китай може стати, так би мовити, на сторону добра. І ще можуть програтися карти так, що Китай може щось запропонувати щодо якоїсь глобальної такої співпраці, наприклад, чи фінансового проекту. Але, скоріше за все, це завершиться розчаруваннями і втратами, в тому числі і можуть бути репутаційні, і емоційні, і фінансові. До речі, ось подивіться на трійці мечів в цій колоді, назва «Ізоляція». І на п'ятірочці пентаклів теж бачимо дитину, яка відгороджена від нових можливостей. По крайній мірі, таке відчуття. І буде воно досить болісним. Тому, ще раз кажу, не обнадіємось, менше говоримо на цю тему і більше сподіваємось на себе. Ця вся історія більше зав'язана на боротьбу Китаю з Америкою, і ми тут просто, знаєте, зі своїми ранами і втратами десь в стороні. Як надалі можуть розвиватися події, що стосується Китаю?
Ми будемо свідками того, як Китай активізується, він визначається з основними своїми цілями і рухається винятково у напрямку власних інтересів. Добре. Що це значить для України? Найбільш вірогідний сценарій розвитку взаємовідносин із Китаєм. Ну, що тут скажеш? Дев'ятка мечів в цій колоді називається печаль. Ще одне підтвердження того, що не потрібно ні на що сподіватись. Там є свої глобальні, масштабні ідеї, цінності, бачення, і ми там взагалі якби не існуємо. І тут ще можуть бути переживання по дев'ятці мечів, щоб стосунки ще не погіршились, щоб Китай відверто не почав підтримувати Росію, наприклад, відмовивши у поставках матеріалів, важливих для нашої військової сфери. Сімка мечів. Хитрість, обман, маніпуляції. Тут аркан носить назву політика. Тобто все це така гра на глобальній сцені. По Китаю ми бачили, що найближчим часом події прискоряться і взагалі все стане абсолютно зрозумілим. А для України ці політичні всі глобальні теми являються такими напружуючими саме через приналежність до певної групи, з якою Україна до цих пір взаємодіяла. І неможливість, власне, змінити цей основний курс. Підводячи підсумки, я би сказала, що Китай зараз запропонував Україні стати на його бік. Україна цього не зробить. Через те, скоріше за все, можемо очікувати на втрати, на розочарування, тому що ми вже бачимо на протязі цих років таку нерішучість наших західних партнерів. Трамп взагалі окрема тема. А Китай для своїх союзників є справді надійним партнером. У України інше бачення. В неї є свої певні цінності, яких вона притримується, зобов'язання ті ж саме. Через те зараз взагалі немає розуміння, як будуть розвиватися ці відносини з Китаєм. І навіть, знаєте, ось по краям ці дві карти, обидві про страх дивитись вперед. І п'ятірка пентаклів, власне, теж це про той час, коли взагалі немає розуміння, що буде завтра. По крайній мірі, немає позитивних очікувань. В даному випадку ми дивимося про розвиток стосунків з Китаєм.
І ось, бачите, карти на дні, власне, показують, що все загалом залишається без змін, хіба що найближчим часом ми побачимо вже абсолютно ясно і чітко, що насправді відбувається. Набираємось терпіння, друзі, все йде так, як воно має йти. Ну, підводячи підсумки, скажу, що насправді поганих карт для України немає, хіба що все стане на свої місця. Скоріше за все, найближчим часом буде якась зустріч. Це така, навіть, знаєте, як зібрання, я б сказала, а не зустріч. За участю Китаю, де якийсь такий позитивний привід емоційний. Ну і там ми вже бачили, раніше проговорювали, що, можливо, якісь новини, можливо, інакше Китай проявить себе. Загалом все стане на свої місця. Навіть якщо це буде десь болісно для України, потрібно буде просто через це пройти. І нова точка відліку починається у нас найближчим часом у відносинах з Китаєм. Бажаю вам, любі мої, всього найкращого. Бережіть себе і мирного неба над Україною.